Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний і оригінальний зимовий салат «Грибна поляна». Приготуємо три яйця. З моменту закипання варимо десять хвилин. триста грамів курячого філе відварюємо у підсоленій воді до готовності. Одну цибулину нарізаємо дрібним кубиком. До цибулі вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів оцту та сто п'ятдесят мілілітрів води. Залишаємо маринуватись на п'ятнадцять хвилин. сто грамів кураги заливаємо окропом. Через п'ять хвилин воду зливаємо. сто п'ятдесят грамів твердого сиру натираємо на дрібну тертку. На дно форми наносимо трішки майонезу. Викладаємо тертий сир. Робимо сіточку з майонезу і лопаткою притискаємо сир, щоб він був рівним шаром. Охолоджене м'ясо нарізаємо тонкою соломкою. Викладаємо м'ясо у форму. Змащуємо майонезом. З цибулі зливаємо маринад і рівномірно викладаємо цибулю на м'ясо. Тоненька сіточка з майонезу. Курагу нарізаємо соломкою. Викладаємо її на цибулю. Робимо сіточку з майонезу. Охолоджені яйця чистимо і розділяємо на жовтки та білки. Натираємо білки. Розподіляємо по всій формі. Зверху трішки майонезу. Натираємо жовтки. Це останній шар. Для прикрашання беремо будь-яку зелень до смаку. Подрібнюємо і посипаємо салат. Гриби бажано обирати маленькі. Викладаємо грибну поляну. Салат має дуже цікавий смак за рахунок поєднання ніжного сиру, солодкої кураги, гостренької цибулі та грибів. Саме цей салат завжди є на моєму новорічному столі. Спробуйте і ви. Всім смачного і до зустрічі на каналі Tastyweek. Не забувайте підписуватись, якщо хочете бачити більше українського контенту у своїй стрічці.